Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, стартували нові акції. Дія акції з 2 по 8 жовтня включно. Багато цікавого покажу найвигідніші із пропозицій. Бажаю приємного перегляду. Апельсини 63 гривні за 1 кілограм. Авокадо першого гатунку 190 гривень за кілограм. 25 гривень та 30 копійок коштує напій від Біоли Джамбо 2 літри. Оболонь цитрусовий смак 1 літр 13,40. Фанта чомусь один варіант лише акційний 38,50, хоча в анонсі було два варіанти 2 літри. Джафа Нектар 49 гривень смак ананас, яблучний 44,40 і вишневий 44,90 950 мл. Попкорн зі смаком карамелі від своєї лінії. Також є із зеленню та сметаною 16,70. 52 гривні та 60 копійок сухі сніданки старт. Полуниця банан смак, ціна 58 гривень 420 грамів. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Чай від своєї лінії 100 пакетів 70 гривень, 21 гривню 25 пакетів, два смаки в асортименті. Чай Грейс ще акційна пропозиція 35 гривень та 34,20. Восени найбільш актуальні такі зігріваючі напої. Мономах 45 пакетів 45 гривень. Чай розсипний 59 гривень, в пакетах 30 штук 40 гривень 50 копійок. Імбирний ранок, чайні пірамідки від Ловаре. Ціна 28,50. 56 гривень чай. Такі варіанти один смак 52 гривні 70 копійок. Чайне асорті 6 смаків в упаковці 129,20. Розсипний чай 56 гривень. Ловаре бризки шампанського. Кава мелена Якобс 120 гривень 230 грамів. Розчинна кава Якобс Монарх 280 грамів 347 гривень.
Сирковий десерт шоколад вишня 28,50 або шоколад банан Дольче 200 грамів. Десерт сирковий Дольче персик 27,50. Сирки глазуровані від торгової марки Злагода 10 гривень та 40 копійок. Шоколадний або маковий. Вага 36 грамів. Акція із карткою АТБ на сир кисломолочний просто наше 300 грамів 49,50 СЕО при оплаті карткою АТБ. Кефір Галичина 33 гривні та 80 копійок, 870 грамів, нежирний. Сметана Молокія 15% жирності, ще акційна 38,80. Молоко Ферма 38 гривень. Тут 840 грамів, 3,2% жирності. Сирки Комо по 15 гривень. Три варіанти смаків. Вершковий тенаро. Має бути ще один варіант, але в цьому АТБ не було. Вага 75 грамів. Сир м'який Фелата преміале 180 грамів в упаковці і коштує він 41 гривню. Звенигора сир сметанковий або звенигорський екстра 160 грамів в упаковці. Коштує 58 гривень. До пюрешки ковбаса варена 500 грамів 61 гривня за упаковку. 39 гривень новомиргородський виріб фаршевий за 420 грамів. 29,40 ковбаса золотиста, ціна за 100 грамів. Сосиски молочні від торгової марки Добров 330 грамів 66 гривень. Сардельки австрійські своєї лінії 18 гривень за 100 грамів. Такі сардельки, сарделіні майже 18 гривень за 100 грамів. І сардельки до макарошків 15,80 за 100 грамів. 84 гривні коштує упаковка ковбасок для гриля та смаження мюнхенський від Глобіно. Вага 600 грамів.
Акційні ціни на стегна 12,30 за 100 грамів від нашої ряби. 10,56 за 100 грамів стегон курячих чабатурочка. 60 гривень оселедець від своєї лінії, тут 300 грамів в упаковці. 40 гривень паста від своєї лінії з ікрою риб 180 грамів. Із карткою АТБ акція на ікру тріски 39,50. Ось вона. Ціннички ще мають додатково накладки, щоб звертайте увагу, якщо ви не маєте картки АТБ, то ви не зможете отримати товар по акції. 120 гривень лосось солений за упаковку. Без шкірки шматочками. Сьомга слабосолена 189 гривень від Норвен. 33 гривні коштує буряк варений. Вага 350 грамів від своєї лінії. Риба тижня лосось 283 гривні та 50 копійок за ось таку упаковочку вагою 340 грамів. По 15 гривень 100 грамів хек без голови. Консерви 58,50 від Deluxe Foods and Good Selected. Шпроти. І знаєте, тут вже в мене в <laughs> очах з'явилася канапка, де є батон, масло, кусочок лимону і ось ці шпроти. Просто <laughs> згадати, так сказати, молодість. Хто таке любить, пишіть плюсики в коментарях. 200 гривень креветки варено морожені від своєї лінії 900 грамів, розмір 90-120. 30 гривень та 30 копійок паштет із додаванням гусятини 200 грамів. Свинина у власному соку 77,50 і яловичина у власному соку 87,50 за 525 грамів. Консерви тірольські із свининою 55,50.
Вареники з картоплею та лісовими грибами 440 грамів 31 гривня та 50 копійок. Геркулес. Вареники із м'ясом та картоплею заморожені 800 грамів 72 гривні. 86,50 коштують персики половинками в легкому сиропі. Чи тут вже йде оновлення дизайну? Манго у сиропі шматочками 54 гривні 425 грамів. При оплаті карткою АТБ буде знижка на тульчинка суміш рослинну вершкову 180 грамів 28 гривень. Злагода масло 72,7% жирності 180 грамів, селянське, солодковершкове 59 гривень. Артек світоч вафлі. Це більші упаковки, тут 218 грамів 34 гривні. Печиво від своєї лінії зі смаком апельсину 19 гривень. І такий варіант — це шоколадне печиво зі смаком вишні 19 гривень. Печиво від Рошен Ловіта 135 грамів 23,50. Апельсин або малина. Із карткою АТБ акція на пряники 20 гривень та 50 копійок, вага 300 грамів. Цікаві новинки, такі натуральні цукерки. Смак яблуко банан, яблуко полуниця 22 гривні. Це в нас яблучний смак і яблуко груша, вага 20 грамів. Такі маленькі смаколики для найменших. 44 гривні макаронні вироби Deluxe Foods and Good Selected. Щоправда, не усі варіанти акційні, а лише три. 48 гривень коштують ось такі спагетті, вага 500 грамів. Ще швидше їх брала, так вдома лежали, нарешті я їх приготувала і, ви знаєте, дуже смачні, а склад просто чудовий. Цільнозернова мука із твердих сортів пшениці та вода. І все.
Великий стакан від своєї лінії морозиво 21 гривня 50 копійок. 18,60 морозиво літо пломбір 19,65, воно є, але ось тут знизу. До речі, заглядайте, бо буває, що в верхній корзинці чи кошику немає морозива, а знизу його багато. По 100 гривень морозиво 3 ведмеді. Монако, вага 500 грамів, полуничний чизкейк або тірамісу. Я цього літа спробувала два варіанти, і ось цей мені сподобався найбільше. 32 гривні із карткою АТБ, оливки без кістки чорні. І ви знаєте, написано на етикетці, що вони без води, вони справді без води, тобто сухі такі. Цікаво, який в них термін зберігання. Я думала, що водичка потрібна для довшого зберігання. Навіть вдома не виливала, якщо залишалось, так залишала в тій водичці. Млинці французькі з куркою, це є акція при оплаті карткою АТБ 33 гривні. 28 гривень та 30 копійок коштує майонез традиційний «Гуляй поле» 300 грамів. А ось такий майонезний соус салатний 30% жирності більший, 550 грамів, 31 гривня та 30 копійок. Дивіться, щось цікавеньке знайшла. Полуниця заморожена. Ціна 74 гривні за упаковку. І є вишні, вони без кісточки від своєї лінії 400 грамів за 105 гривень. Ось такі різноманітні <laughs> запаси. Чипси кукурудзяні 29,50, Doritos, два смаки. Анчоуси сушено-солені 36 грамів за 24 гривні. Цукерки True for You 148 гривень, 300 грамів. Рошен Київ вечірній 164 гривні. В таку ж ціну чоколатерія. 89 гривень. Цукерки асортимент Елеганс або Класік. Шоколад Лакмі молочний 32 гривні. І такі два варіанти: полуниця та трубочка.
Міленіум 43 гривні та 50 копійок, шоколад з горішками 110 грамів. Є з лісовим горіхом, з мигдалем та фундуком. Звертайте увагу, бо є дуже схожі ось ці два варіанти. Ось цей не акційний, а цей, що справа, акційний. 85,50 шоколад Millennium Very Berry. Два смаки. 42 гривні та 50 копійок коштують чипси від своєї лінії хвилясті барбекю 200 грамів та сметана та цибуля 42 гривні 50 копійок. Лейс хвилясті 44 гривні 110 грамів. Чипси Лейс 36 гривень, краб або сметана та зелень. Ось такі чипси маленькі, всього 25 грамів від своєї лінії за 7 гривень. Два смаки на вибір. Чесно кажучи, щось думала, що це палички, а це просто чипси картопляні. Так і не привезли до нас віскасу акційного, тільки є ось такі маленькі по 11,50. Туалетний папір Elite Soft від своєї лінії 33 гривні 50 копійок. Рушники паперові 2 рулони за 29,50, двошарові. Ось такий має бути ще віскас 52 гривні 50 копійок. З карткою АТБ акція на вологі антибактеріальні серветки із клапаном 60 штук за 25 гривень. Це при оплаті карткою АТБ. Вологі серветки розумний вибір 72 штуки за 28 гривень. Ще з попередньої акції серветки паперові. Знижка 26 гривень зараз коштують. Такі серветочки, дуже мені сподобався їхній дизайн. До речі, малюнки на серветках. <laughs> Бо буває таке, що упаковочка така гарна кольорова, серветки однотонні, ці кольорові 24 гривні. Ватні диски розумний вибір 80 штук за 17 гривень. Це при оплаті карткою АТБ. Чогось стільки разів повторюю, бо це є тільки декілька товарів, які при оплаті карткою АТБ. Всі інші акції йдуть для всіх. Звертайте на це увагу, тому що тих одиниць є пару, не всі. Багато акцій на Sensodyne. Ось така зубна паста 42 гривні.
Більший об'єм 80 гривень 100 мл, 96 та 88 гривень. Ось тут є перелік усіх акційних пропозицій. Антибактеріальне мило Grace 560 грамів 30 гривень. 50 гривень гель для душу Фа 250 мл. Чоловічий гель для душу Фа Мен 61 гривня. І більший по 96 гривень 400 мл. Роликовий дезодорант Фа жіночий 45 гривень. Чоловічий Фа Мен 49 гривень. Шампунь для волосся Pantene 135 гривень. Є декілька варіантів, тут об'єм 400 мл. 84 гривні шампунь Романтік із дозатором. Доместос для чищення унітазу 500 мл 50 гривень, 1 літр за 83 гривні. Це в зеленому та в жовтому кольорі. 76,80 засіб спрей від пригорівшого жиру та кіптяви. Чесно кажучи, трошки маю страх від цих інтенсивних засобів, щоб не пошкодити саму поверхню. Будьте з тим обережні, читайте інструкцію. 200 гривень засіб для прання Гала 1 кг 800 грамів. Велс кисневий відбілювач 1 кг 85 гривень. Ополіскувач або пом'якшувач для тканин від Lenor 116 гривень. На цьому все. Це були найвигідніші пропозиції в АТБ цього тижня. Бажаю вам вигідних покупок, гарного, мирного вам дня. До нових зустрічей!